Одного разу до Ісуса Христа підійшли люди і розповіли про одну трагічну подію, яка трапилась, а саме, жителі Галілеї зібралися, щоби приносити жертви, а Пилат відправив війська, які жорстоко вбили всіх тих людей, які приносили жертви. І Христос, відповідаючи їм, згадує ще одну трагічну подію, яка трапилася, коли башта в Силоамі впала, завалилася і вбила 18 людей. І Ісус Христос каже до людей: чи ви думаєте, що ті люди, які загинули тоді, коли приносили жертви, або ті люди, які загинули, коли башта не впала, були грішніші від інших людей? І він продовжує і каже такі слова: ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то так само загинете. Невже Христос мав на увазі, що кожна людина, яка не покається, вона загине або насильницькою смертю, або ж трагічна смерть її чекає? Ні, Христос не про це мав на увазі. І не на цьому Христос акцентує увагу людей, але Він говорить про інше, що важливо не те, якою смертю ти помираєш. Важливо те, в якому стані ти помираєш. Якщо людина помирає в гріхах, не розкаяна, її чекає вічність в пеклі, вічні муки. Але якщо людина покаялась в своїх гріхах перед Богом, якщо вона прийняла Бога в своє серце, то тоді її чекає вічність із Господом. І це все незалежно від того, якою смертю людина помирає. І для того, щоб ми мали ось цю можливість мати вічне життя з Богом, Ісус Христос прийшов на землю і замість нас за наші гріхи і за наші провини Він помер, щоб ми могли покаятися, прийняти Його в своє серце, стати Божими дітьми і мати вічність із Богом на небі. Тому, друзі, ідім до Ісуса. Він нас всіх дуже любить і всіх чекає. І пам'ятаймо ось ці слова, які Він сказав, що якщо не покаєтесь, то так само загинете.